Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Частина друга. Катастрофа. Розділ 10. Промінь далекого світу. І чого б я ото шастав поночі? Озвався з сіней батько, щось майструючи. Як вовкулака бродиш у хащі. Може, зурочила тебе та відьма лісова? Може, вона з іншого світу, випалив хлопець, з далекої зірки якоїсь. Отакої, засміявся батько, добалакався. Ет, махнув рукою Славко з пересердя, прямуючи на двір. Люди в космос літають, а ви наче в кам'яному віці. Я йду в клуню спати, мені зранку до школи. Іди, іди, сказав батько невдоволено. Та дивись мені. Славко хутенько виліз на сіно, ліг горілиць. Картав сам себе за те, що почав сперечатися з батьком. Не стримався, розміняв таємницю на пусту суперечку. Хіба можна сперечатися про казку? Краще дружити з нею, хай вона відкриє йому віконечко у свій дивовижний світ. А потім, потім можна буде показати його іншим. Ліні, хлопцям, Максиму Івановичу. Жаль, що не можна просто піти б до кожного, привітатися, сказати: «Ось, прийміть гостя, ця дівчинка з далекої зірки». І люди всі кидаються назустріч, вітають, показують все своє найкраще, співають пісень, справжнє свято. У мрії гарно, а в житті не повірять. Хіба що Максиму Івановичу сказати. Він знайомий з багатьма вченими. Порадить, що та як. Чому він одразу так не вирішив? Треба сказати Каті, що вона відповість на це. Зорі мерехтять ласкаво, вітер співає пісню понад дахом, і весело Славкові. І летить він удалечінь, вільний, безжурний, знаючи, що його чекає чарівна стежина на розгаданої ніким таємниці. О 6 ранку Славко був уже біля хати лісника. На ганку сиділа Катя, милувалася ніжно-рожевим обрієм, що пломенів над стіною синього лісу. Баба Одарка стояла поруч, торкалася висохлою рукою до пишної золотавої коси дівчини, вдоволено цмокала. Як королівна, вихвалялася баба, де воно таке взялося? Гарне і розкішне, мов янголеня. Залишайся, дочко, в мене жити, та не рік чи два, а на все життя. Де ти знайдеш краще місце, як у мене? Катя слухала бабині монологи, ласкаво кивала. Підвівши голову, побачила хлопця, підхопилася з ганку. Прийшов таки. А хіба я міг не прийти? Щасливо усміхаючись, тихо запитав її Славко. То ходімо в ліс, погуляємо. А снідати, озвалася баба Одарка. Ти ж мо й не їла нічого сьогодні. Бачу, не варите, не годуєте, ні ти, ні бабуся твоя. Як же так можна? І вклякнеш з голоду.
Не турбуйся, бабусю, лагідно мовила Катя. Я не голодна. Вона взяла Славка за руку, глянула в очі. Були неприємності? Що мені до того, запаленів він. Я бачу тебе, і мені гарно. Вона поблідла, але в очах її спалахнули сині іскри, на вустах з'явилася щаслива посмішка. Ти думав про мене? Всю ніч. Нам так багато треба з тобою поговорити. Може, й небагато, загадково сказала дівчинка. Зайві слова віддаляють від правд, від розуміння. Головне приходить у мовчанні, в тиші. Ходімо до лісу. А де ж бабуся? Запитав Славко, коли вони вийшли на стежку між високими соснами. Там, у хаті, неохоче відповіла Катя. Вона зараз квіткою стала, як я вчора. Навіщо так? Вражено запитав хлопець. Ми повинні частину життя на землі бути такими, як там, у себе, як ваші водолази, скільки б не були під водою, а треба колись скидати скафандри. Збагнув? Починаю розуміти, збентежився Славко. А де це у вас, Катю? Ти ще й досі не сказала. На планеті квітів, у краю казки. Розкажи мені про неї, загорівся хлопець. Вони йшли між величними соснами, взявшись за руки. Глухо шумів ліс, у небі між віттям багрянилися пухнасті хмарки, здалека долунали журливі крики журавлів. Мені важко розповісти про це так, щоб навіть ти збагнув. У вас інший погляд на світ, ніж у нас. Як це так? Запитав Славко. Не збагну. Люди землі в усі віки створювали могутні казки й легенди, вела Катя натхненну оповідь. В тих казках діяли сильні, незламні герої, звитяжці, лицарі, їхні кохані веселі діти, дракони й могутні вороги, трудящі отара й садівники, мудрі тварини і небачені птахи. І думки людські летіли всесвіт, розносячи у безмір вість про дивовижну планету Землю, де мислячі істоти живуть з такою повнотою у видимому світі і світах чуття та думки. Так ваша казка проникла сонячним шляхом і до нашої планети, до планети квітів. Як ти сказала? Сонячний шлях? Що це таке? Я не скажу більше, тихо одвітила Катя. Я і так сказала багато. Слухай далі. Ми завжди були квітами, жили ніби у вісні. А коли прийшла ваша казка, перед нами відкрився неймовірно прегарний обшир діяння, бачення світу. Так почав творитися райдужний міст між світами. Та потім, пізніше, вже кілька століть тому почало згасати наше сонце. Славку, це було тяжко, дуже тяжко. Я тобі ще не можу всього відкрити. Чому, Катю, чому?
Не знаю, як ти це сприймеш. Ще невідомо, що скаже твоє серце, коли перед тобою постане прірва, яку треба подолати. У нас сталося лихо, і його може відвернути лише земля. Завжди. Я знаю, що ти хочеш сказати. Розповісти вчителям, вченим, дорослим людям. Так? Ні, це не допоможе. Тут потрібно чисте дитяче серце. Катю, несміливо попросив Славко, от якби ти показала мені якісь малюнки країни казки або фотографії. Навіщо ж малюнки? Ласкаво відповіла Катя. Я можу відкрити тобі вікно у той світ. А коли, Катю? А хоч би й сьогодні, ввечері, перед тим, як я стану квіточкою. Чудоцвітом, задумливо мовив Славко. Так назвала казкову квітку моя бабуся. Гарно назвала, кивнула вона. Катю, а чому би нам не зустрітися з Максимом Івановичем, з нашим астрономом? А нащо? Він щира людина, хороша і ніжна. Він збагне, бо все життя живе мрією. Все б йому про зорі говорити, про небо, про далекі світи. А в нього є багато вчених знайомих, розумієш? Якби його переконати, щоб він повірив, тоді було б легше. Тоді ти б відкрила таємницю, і люди землі помогли б вам. Не знаю, похиливши голову, прошепотіла Катя. Щось тривожно мені. Не віриться, що він збагне. Я домовлюся з ним. Ось зараз піду в школу, побачу і домовлюся, щоб він чекав нас. Ну, гаразд, зважилася Катя. Я піду. Ждатиму тебе тут, на горбах. Розділ 11. Два світи. В напівтемному павільйоні шкільної обсерваторії було прохолодно, тихо. Катя повільно ввійшла туди, вслід за Славком, зупинилася, зацікавлено оглянула приміщення. Побачила телескоп, усміхнулася. Це щоб вивчати небо? Телескоп, пояснив хлопець, збільшує в 1000 разів. А це багато? Наївно поцікавилася Катя. Є ще більше, в кілька тисяч разів. Ти гадаєш, що це допоможе краще знати світ? Знову твої дивні запитання. Поговори про це з Максимом Івановичем, він зараз прийде. У коридорі почувся стукіт милиці. До павільйону зайшов Максим Іванович. Він різко зупинився, пильно глянув на дівчину, нахмурився, ніби був незадоволений собою. Мовчки показав на ослінчик під стіною, сам сів у крісло біля телескопа. Коли Катя й Славко сіли, він скупо усміхнувся. Оце і є твоя таємнича незнайомка? Наробила вона шуму, наробила. Ну, що ж ви мені хотіли сказати?
Хлопець хвилювався, не знав, куди подіти руки. Пам'ятаєте, в кінці серпня впали метеорити в Чортовій долині, і ви послали нас шукати їх. Ну? Пожвавішав Максим Іванович, гостро глянувши на хлопця. До чого це ти? А до того, що я знайшов. Що? Крикнув учитель. Знайшов метеорит і не сказав? Чи вигадуєш? Та не метеорит, а людей у долині знайшов. Ось її, Катю, бабусю стареньку. Відтоді все й почалося. Максим Іванович провів долонею по спітнілому чолу, покрутив головою. Ти часом не захворів, Славку? Та ні, тремтячим голосом відповів хлопець. Все-все правда. Я побачив хатинку, а в ній бабуся старенька. Стіни світилися, і на покуті була чарівна квітка, а потім з'явився вогняний клубочок, а потім... Ти що, жартуєш зі мною? Катя сумно глянула на хлопця, зробила непомітний знак. Я сама скажу Славку, скажу, хто ми і звідки. Оце й інша справа, схвально одвітив учитель. Без вигадок. Моя оповідь вам здаватиметься ще більшою вигадкою, зітхнувши, сказала Катя. Славко правду казав. Він зустрів нас у долині, в лісі, після грози. Все те сталося після нашого перельоту. Якого перельоту? Збентежився Максим Іванович, спантеличено дивлячись на дівчину. Ми не з вашої планети, якомога спокійніше сказала дівчина. Ми жителі іншого світу. Бабуся моя вже була на землі, а я перший раз. Максим Іванович скочив з крісла, його милиці дрібно застукотіли довкола телескопа. Він вийняв хустинку з кишені, витер спітнілі руки, зупинився. Гаразд, гаразд, нервово усміхаючись, мовив він. Хай я повірю вам, на якусь хвильку повірю. Не треба на хвильку, заперечила Катя, щиро дивлячись йому в очі. Прийміть так, як воно є. Добре, добре, вже з якоюсь шаленою веселістю вигукнув учитель. Старий дурень має честь розмовляти з космонавтом, з водієм літаючої тарілочки, інтерв'ю з істотою далеких світів. Славко з острахом дивився на свого вчителя. Він ще ніколи не бачив астронома в такому збудженому стані. Що з ним діється? Максим Іванович помітив погляд хлопця, трохи заспокоївся, але вираз обличчя в нього залишався їдучий, скептичний. Що ж, продовжимо розмову. Де ваш зореліт, апарат? У нас немає апаратів, серйозно відповіла дівчина. Ми інакше долаємо простір. Як же?
Безпосередні контакти з простором, як у казці. Захотів, проявив волю і полетів. Енергія твого єства стає потужним згустком енергії, ніби кулястою блискавицею, намічає шлях, напрям і долає відстань. Немає могутнішої сили, ніж казкова воля істоти. Ви бачили тієї ночі падіння двох таких згустків енергії, грозових куль. То прибули ми, а потім набули форму людей, щоб діяти на землі. Ловко, засміявся астроном. Начитана дівчина, нічого не скажеш. Мабуть, простудіювала всю фантастику. Еврику читаєш. Є таке видання популярне, плюс безліч казок. А де ж ваша, з дозволу казати, планета? Як ви дозволите називати її? Точніше, як вона називається у нас, на Землі? Марс, Венера, чи, може, Юпітер? Чи, може, ви з Меркурія? Ага, так там свинець розтоплюється. Чи, можливо, з Урана? Тоді я не заздрю вашим жителям, там суцільна крига, холодище. Ми не з тієї системи, сказала дівчина. Точніше, з тієї, але з такої частини, яку ви ще не знаєте. Мені тяжко говорити, пробачте. У нас єднання з іншими істотами радість. А у вашому серці я читаю збентеження, іронію, страх. Чому? Ви гарна людина. Прийміть мої слова просто, щиро. Тоді все буде добре. Інакше ми не зрозуміємо одне одного. Чудово, чудово, стримуючись, сказав Максим Іванович, силоміць посміхнувся. Ти слушно мовила, я погарячкував, слухаю тебе. Як же це воно? Поясни. З тієї системи, не з тієї системи. Що це за шарада? Земна наука не знає про нашу планету. Ваші телескопи не спроможні її побачити. Угу, а вона так далеко, в іншій галактиці? І далеко, і близько, залежно від того, хто який шлях обирає. Так, так. І який же це шлях? Шлях казки, шлях небувалого, бо й планета наша зветься краєм казки. Я вже розповіла про це Славкові. О, це вже інша справа, повеселів Максим Іванович. Це ближче до істини. Казка. В це я повірю. Ти живеш у казці? Правда, полегшено зітхнула дівчинка. Нарешті ви збагнули. Так, я давно збагнув, іронічно мовив вчитель, погладжуючи долоною трубу телескопа. Тільки до чого тут, Славку, я? Може, вам краще звернутися до фольклористів або навіть до лікаря? Чому до лікаря? Жалібно запитав хлопець. Максиме Івановичу, невже ви... Славку, завжди, перебила його Катя. Я не можу виправдатись, я не вмію цього робити. Коли я мовила слово «казка», то це не означає вигадка. Я не сиджу в лісі, не мрію про далекі світи, як ви подумали. Я справді народилася і жила в краю казки, на планеті квітів.
Красно говориш, сказав учитель, з тебе вийшов би чудовий казкар. Пробач, дівчино, але я реаліст, я хочу фактів. Хіба казка потребує доказів, здивувалася Катя. Або її приймають, або не приймають. Доказана казка, вже не казка. Що ж, казка? Скептично усміхнувся астроном. Казка, марево. Казка може обманути, якщо вона не стане фактом. У нас на планеті квітів нема обману, палко заперечила Катя. І тому нема потреби доводити щось. Так або ні, є або нема. А у вас так багато слів, щоб довести інше слово. Катю, озвався Славко, торкаючись ліктя дівчини, покажи Максиму Івановичу що-небудь, ти ж умієш. Що вона вміє? Зацікавився вчитель. Що завгодно, її бабуся відправила мене з чортової долини, аж до села, за одну мить. Правду кажу. Галюцинації, сказав астроном. Катю, ну покажи. Це не поможе Славку, слабо заперечила дівчина. Ну що я покажу? Ну, хоч би те, що бабуся мені показала, кошелик зі свіжими ягодами. Адже тепер ягід в лісі нема. Які дрібниці, зітхнула Катя. Вона простягла руку перед собою, провела в повітрі. Маєте свіжі ягоди. Перед учителем ліг на підлогу невеликий кошелик. В приміщенні поплив неповторний запах суниць. Учитель схилився, недовірливо підняв кошелик, нюхнув ягоди, глянув на Катю. Як ти це зробила? Де взяла ягоди? Просто захотіла, як у казці. Я ж з планети квітів. Ви можете творити металеві речі, а ми можемо творити все, що зв'язане з рослинами, квітами. Я ж вам казала, а ви не вірите. У нас нічого не треба пояснювати. Казка діється без пояснення. Феноменально, сказав приголомшений вчитель. Ти прекрасний ілюзіоніст. Це тебе бабуся навчила? Я втомилася, прошепотіла Катя. Я більше не можу так розмовляти. Добре, добре, м'яко сказав астроном. Не буду більше глузувати. Яка ж мета в тебе, у вас? Як з'єднатися з вашим світом? Чи наші вчені могли б туди полетіти? Ви б цього хотіли? О, вигукнула Катя, це і є наша мета, наше бажання. Тоді відкрий нам секрет польоту до вашої планети, енергійно сказав вчитель. І всі сумніви щезнуть. Дай формули, дай ідеї та креслення, а не легенди. І ми збудуємо апарат. Тільки скажи ясніше, що, де, як. Я вже сказала, формули не допоможуть. А що допоможе?
Любов до неймовірного. Полюбіть наш світ, край казки. Полюбити не бачивши? Лише так, ствердно кивнула Катя. Бо коли ми любимо те, що перед очима, це вже ніби плата за почуття, справжня любов у мрії, перед баченням. Приємно тебе слухати, задумливо сказав учитель. Проте я розгублений. Що ж діяти? Ми на землі, доказів у тебе нема. Твої феномени – мара. У нас Кіо ще й не такі штучки виробляє. Фокуси. Ну скажи, чого б ти хотіла від мене? Або твоя бабуся? Ми гадали, що ви палко повірите, сумно відповіла Катя. А ви переконали б учених, щоб збудити в них любов до світу казки, любов і повне довір'я. Любов, довір'я – все це в сфері фольклору, а не точної науки. Я сам не переконаний. Як я можу переконати інших? Люблю небо, мрію про інші світи, але то інше. Те я бачу в космосі, заглядаючи в оцю трубу, показую іншим. Наука – річ дуже конкретна, а все твоє мислення – рожева мла, туман. Якщо в твоїх словах є бодай частка правди, ви все ще не вірите? Може, вірю, може, ні. Щось мені похитнулося, але це не має значення. Послухай, Катю, поговори з твоєю бабусею, чи хто вона тобі. Потрібні докази. Треба зважити на психіку земних людей. Щоб знайти контакт з ученими, необхідні якісь місточки. Подумайте. Ну, ідіть, ідіть. Я побуду на самоті. У мене в голові все перекрутилося. Вінегрет. Катя зі Славком вийшли з обсерваторії. Максим Іванович дивився їм вслід, очі його збуджено блищали. Він щось крикнув. Катя зупинилася. Що ви сказали? Я кажу, що мені жаль. Чого? Що я не Славко, що мені не 13 літ. Казка повертає юність, тихо мовила Катя. Максим Іванович гірко глянув на свою милицю і зачинив двері. Дівчина зітхнула, взяла Славка за руку. Гарна людина, щира, тільки сумніви клубляться в душі. Вони не дозволяють щиро вірити в казку. Катю, що ж діяти далі? Ходімо до нас. Тепер? Так, я обіцяла тобі прочинити двері до казки. Я дотримую слова. Ой, Нанті. Так, тепер я уже не Катя, тепер я Нанті. Ходімо, любий хлопчику. Нанті поведе тебе до шляху казки.